Доброго вечора. Четвер, 13 лютого, розпочався знаковою подією. Громадські активісти Майдану пікетували Національну раду з питань телебачення та радіомовлення, аби висловити протест проти монополізації українського телепростору та, на їх думку, необ'єктивного висвітлення політичних процесів в країні. Поки на Прорізній пікетували Нацраду, на всіх барикадах Майдану тривало укріплення захисних споруд, які наразі пошкоджені через танення снігу. Подробиці з самого епіцентру протестів у сюжеті Ірини Фомицької.
Київ, 13 лютого. Кількасот активістів Майдану, а також журналісти, народні депутати та представники самооборони вирушили з пікетом центром столиці до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Вимагали припинити монополізацію ефіру та необ'єктивне, на їхню думку, висвітлення політичних процесів в Україні.
Тому що вони все время брехнею займаються. Сплошною брехнею.
Ми хочемо, щоб наші канали могли транслювати правду. Ми хочемо, щоб їхні брехливі канали перестали обріхувати нас.
Вимоги, крім іншого, стосувалися і пояснень щодо позбавлення ліцензій низки телеканалів. Мова йде, зокрема, про регіональні ЗМІ.
Вимоги наші в тому, щоб перестали просто затикати рот телебаченню і ЗМІ. Тобто, ну, знімають з реєстрації і, ну, найбільш об'єктивні телеканали наразі. І, ну, ми проти цього.
Активісти передусім вимагали зустрічі із керівництвом наглядового органу в галузі телебачення і радіо. Володимир Манжосов, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення, спершу запрошує до себе активістів і депутатів, а вже потім звітує перед мітингувальниками.
Ми домовились про те, що всі ці питання, які вони озвучили, вони дійсно будуть розглянуті Національною радою. Я думаю, що в найближчий час і будуть розглянуті так, як того вимагає закон.
Опозиційні народні депутати пояснюють, в Нацраді обіцяють розглянути питання протестувальників, що у свою чергу депутати проконтролюють.
Это было концентрированные требования за беспредельные поступки последних дней, когда Нацрада не поддерживала ситуацию со свободой слова. Это касалось целого ряда каналов и лицензий по всей территории страны. Мы заявили о том, что представим возможности, представляем наши требования по незаконному лишению, прекращению вещания телекомпании ТБА «Черновцы», по отказу выдачи лицензию телеканалу, вещающего круглосуточное вещание с Майдана «Эспрессо ТВ», Про незаконное недопущение до эфира трех харьковских оппозиционных каналов, про ограничения, которые касаются телекомпании ТВИ.
Вони казали, що в почерговості, починаючи від цієї середи, вони почнуть розглядати це питання. Хоча очевидно, що цей пікет не лише проти Нацради і проти Держтелерадіо, проти того, щоб УТ-1 і обласні державні компанії не обманювали і не брехали, і проти того, щоб загалом Національна рада керувалася в своїх діях законними принципами, а не хотілками.
А в цей час на Майдані укріплюють барикади. У зв'язку з підвищенням температури сніг почав танути. Активісти запевняють, не розгубились.
Йде весна, барикади будуть танути по-любому, тому що сніг цілий рік не буде лежати. От, і є, ну, тобто будемо укріпляти піском. Неважливо, який матеріал буде, по-любому, ну, тобто барикади будуть стояти. Барикади будуть стояти до повної перемоги.
Чи не найбільша барикада на Грушевського, та ще й кількарівнева. В основі автомобільні кузова та шини, зварена арматура, мішки із снігом та будівельне сміття. Активісти кажуть, матеріали для укріплення мають, а деталі у таємниці.
Якщо нам ці барикади треба буде укріплювати, ми будемо їх укріплювати.
Побачити, що ж за найвищою барикадою, може кожен. Разом із тим мимохідь долучитися до зміцнення укріплень.
Я бы сказал, не столько расставили, сколько их утрамбовали ногами просто. И поверьте, что они вот эта часть, которая осталась, они присели немножко, усели. Но они там как бетон уже сейчас. А то, что их, допустим, немножко подреставрировать, нарастить, ну, это будет делаться, конечно.
У прес-центрі на вулиці Турівській відбулась прес-конференція голови політради ВО «Батьківщина» Арсенія Яценюка та керівника Центрального штабу партії «Батьківщина» Олександра Турчинова. Про що розповіли політики далі.
Відбулась, що є головним, зустріч з Юлією Володимирівною Тимошенко, яка зривалась владою протягом останнього фактично півроку. І, безумовно, сама зустріч, те, що ми змогли все ж таки потрапити до керівника «Батьківщини» Юлії Тимошенко, це вже для нас дуже важливо, це вже для нас була серйозна перемога. Під час чотирьохгодинної зустрічі ми обговорили всі поточні питання, пов'язані і з діяльністю партії, і, головне, безумовно, з розвитком подій в Україні навколо Майдану, навколо того протистояння між народом і владою, між українцями і злочинцями. Дуже важливі були поради і пропозиції Юлії. Вона сприйняла інформацію, яку і наші пропозиції, які ми оголосили. І головний підсумок цієї зустрічі, цієї розмови, те, що ми вийшли на спільний план які включають тактичні, стратегічні засади, реалізація яких, безумовно, призведе до перемоги українського народу над тим режимом, який сьогодні фактично знищує країну. Особлива небезпека полягає в тому, що саме чинний уряд, чинний президент призвели не тільки до страшної соціально-політичної кризи, але привели країну до дуже небезпечної, страшної економічної кризи, яка поширюється фактично вже в щоденному режимі, яка веде до прямого банкрутства країни. І уряд, який не має сьогодні прем'єр-міністра, але виконує якісь там функції, фактично вже є юридичним банкрутом.
Я хотів би розпочати з першого питання, що стосується відновлення конституційного ладу в Україні. Позиція Юлії Володимирівни полягає в тому, що ця влада ніколи не погодиться на те, щоб відновити баланс влад в країні і відновити конституційний лад. І саме тому ми з наступного пленарного тижня не просто наполягаємо, а це ключова вимога повинна бути нас, як всієї української опозиції, поставити на голосування питання про відновлення дії Конституції 2004 року. Для того, щоб не проводити кулуарних перемовин, а для того, щоб в залі було видно, чи є голоси під те, щоб український народ керував в своїй державі, чи все-таки партія регіонів далі буде захищати виключно Віктора Януковича і далі буде глумитися над народом України через використання тих повноважень, на які не обирався президент Янукович у 2010 році. Тому перше, це парламент повинен сказати своє слово, і кожен депутат повинен своїм голосуванням реально показати, чи готові народні депутати України виконувати волю українського народу і відновити в країні конституційний лад, а саме Конституцію 2004 року. Друге питання, що стосується уряду, Юлія Тимошенко вважає за необхідне формування альтернативного уряду, це уряду Майдану. І абсолютно зрозуміло, що це може бути одним з виходів з цієї суспільно-політичної кризи. Що стосується нашої політичної позиції, то партія єдина. Юлія Тимошенко висловила підтримку нашій боротьбі, звернулася до Майдану, звернулася до всіх опозиційних партій і фракцій з тим, що тільки разом ми здатні перемогти і тільки разом ми здатні зреалізувати те, на що сподіваються сьогодні мільйони українців, які вийшли на Майдани по всій країні.
В той час, коли до учасників протестів на українських майданах застосовують насильство та часто упереджене політично вмотивоване судочинство, адвокати не мають реальних, а не задекларованих на папері гарантій здійснення своєї професійної діяльності. Тобто захисники не мають можливості захищати людей. Подробиці прес-конференції, яку провели у четвер українські та закордонні правники, знає Антоніна Кравченко.
Беззубий захист. Адвокати скаржаться на правовий нігілізм від дільничного до суддів вищих інстанцій. Обшуки в офісах та домівках, порушення правоохоронцями адвокатської таємниці. Ситуація типова для всієї країни, однак у Києві служителі Феміди взагалі крутять нормативами, як забажають. А Вища кваліфікаційна комісія притягує суддів до відповідальності за формальності, скаржаться юристи.
Будь-який суддя в будь-який момент може порушити будь-яку норму права. І за це вони не будуть покарані.
Аліса Дорогая – адвокат адвоката. Її підзахисний Віктор Смолій, якого звинувачують у замаху на суддю. Порушення його прав відбувалось від моменту затримання, каже юрист. Задокументовані докази тілесних ушкоджень та тортур. З кожного приводу було подано відповідну заяву, але управи немає, розводить руками фахівець.
Навіть не почалася якась перевірка і кримінальне провадження тим паче не відкрито. Ну і, звичайно, ми знову ж таки в судовому порядку намагаємось все це зробити, однак суди підтримують знову ж таки позицію правоохоронних органів і також не реагують належним чином.
Прямого впливу і можливостей у адвокатів немає, тож працюють на перспективу. Юристи склали чорний список порушників адвокатських прав. Кожне прізвище, що туди потрапляє, ретельно досліджується та обговорюється. Його експерти оприлюднили на профільному сайті. Постійно розширюючись, список чекає свого часу.
Большинство из ныне действующих сотрудников неправоохранительных органов рано или поздно все равно постучатся в наши ряды, а мы люди злопамятные.
Новий закон про адвокатуру, що набув чинності рік тому, в правовому нігілізмі правоохоронних органів та судової системи зіграв велику роль, зазначають експерти. Де юре він розширив права адвокатів, де-факто жоден документ нічого не вартий, якщо неможливо змусити його виконувати. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, INTV.
13 лютого міжнародна спільнота відзначає незвичний для нашої країни Міжнародний день кондома. Акцію, присвячену цій події, провів для студентів київських вишів фонд «Антиснід» в Україні. Про мету акції та її перебіг у нашому наступному сюжеті. Кондом Дей 2014. Міжнародний. У Києві студенти змагалися у квесті. Чотири команди боролись за ось такий кубок, повний презервативів.
Суть квеста – зібрати 4 презерватива і відповісти на 4 питання. Знайти спочатку 4 волонтерів і тоді відповісти на 4 запитання. Інкубаційний період, скільки він триває, від чого захищає презерватив, А два інших не пам'ятаю, чесно.
Ну ви для себе щось взяли ось цього?
Так, дуже подобається бігати.
Організатори акції – фонд «Антиснід в Україні». Мета розваги ж для молоді – розповісти їм про безпечні відносини, як вберегтися від СНІДу.
Выбрали именно такую форму развлекательную, поскольку молодежи это нравится, и, как вы видели, команды с удовольствием приняли участие и бегом побежали отвечать на вопросы.
Вберігатись на практиці презервативом. У столиці волонтери роздали киянам тисячі засобів захисту. Ексклюзивна партія.
Лав – це найкращий захист. Мається на увазі, це не комерційний продукт, це не є торговою маркою, яку можна купити в аптеці. Ці презервативи не продаються, вони тільки роздаються безкоштовно. І особливо в цей день. Презерватив – це найпростіший захист і найнадійніший. Ми не задумуємось про це, що ця маленька гумова штука реально може врятувати людині життя.
Пробігши усі етапи квесту, команди зустрілись на Контрактовій площі. Переможці отримали нагороди, а усі закохані, присутні на акції, напередодні Дня Валентина відправили в небо свої побажання, перед цим написавши їх на повітряних серцях. Володимир Перляк, Іван Болілий, INTV.